Здоровенькі були. Йдемо зараз звідси заберемо селезня. Маємо на продаж сімейку. Я думаю, щоб я їх не випускав, потім не бігав по полі. Зараз тут я його собі зловлю. Мішочок є і заодно поважимо. Наш красень вже в сумці. Ось він тут. 5300. 5400. Зараз ми ще раз попробуємо, так як я кажу, контрольний. До речі, знаєте, що хочу зараз попробувати? Зараз хочу попробувати. Мене питали, чи я тримаю за цей, чи міняється вага, коли тримаєш за колечко, а коли тримаєш за вагу. Подивимося. Ну, вага практично не змінилася. Тримаю за от саму вагу, він тут. Зараз попробую ще за колечко взяти. Самому трохи важко. Він мені перший дергався, я думаю, що я вже його не втримаю. Так, що в нас по нулях. Так, все добре, все зачеплено. Але не добре. Він розщебнувся мені. Зараз ми ще разочок зробимо контрольний і поїхали. 5, 9. Ого-го-го-го. Все, ось цей красень поїде в нас на нове господарство. До нього ще мають бути дві качечки, клієнт хотів три. І там третя буде під знаком питання, але дві точно ми йому припасуємо. Це вже останній з самих старших виводків. Червень місяць, десь середина червня. Ось такий красунчик. Важимо наших дівчат. Ага, я вагу не включив. Зараз хвилинку. О, є. О, 2900. Майже 3 кілограми. Це що? Це липень місяць? Так?
Та, десь липень місяць.
Де липень місяць. О, 2900 перевірили. Не різниця. Друга наша дівчина майже 2700, 2600 в торбинці. Теж липень місяць. Зараз ми ще контрольний зробимо. Переважимо. Ось злетіло. Поправимо.
Так, є. Погнали. Ну, вага не змінилася, 2655, 40 грам то ролі не грає. 2600, дівчинка їде в нас на віддання. Ще залишилося дві таких качечки. Ось. Сестрички, кому треба, звертайтеся. Зараз ми їх теж переважимо заради цікавості. Так, тут вже пішов спортивний інтерес. Оця качечка 2700. Ну, зараз ми так розвернемо. Є. Ще разок контрольний, ні вниз. Думаю, що воно не зміниться, але заради цікавості, бо там нас питав один пан. Ми зразу йому кинемо відео, як я дойду до нормального інтернету. Ну, 2700, 2800, 2700, хай буде там вже тих до 10 грам. Ось наша красуня одна. Ми її випустимо, тому що ми її не беремо нікуди. Біжи. Ну давай, виходь. І ще зараз злапаємо ще одну поважити. Ось така краса. Ну, а ця 2,5, можна сказати, але вона найдикіша в нас була. Зараз ми ще раз її контрольний зробимо. Ну, вага не міняється. Від перестановки доданків сума не міняється. Ось така ще є красуня, але дуже драпіжна.
А тут у нас залишилися вже племінні, <clears throat> буде дві сім'ї, один селезень і на кожного по три качечки. Нам ще є одна четверта малесенька, вона вереснева, їй ще зарано до хлопців, і не знаю, можливо, ще комусь її продамо, якщо хтось захоче, коли вона підросте. А як ні, то залишиться собі, як то кажуть, нам не завадить. Ось такі наші красені, поки що вони будуть тут, можливо, потім перейдуть на нижнє подвір'я, як продамо менших наших качечок. Звідси ми продали вже одного селезня, от качині теревені. Одного ми вже тут продали і залишилося те, що нам треба. Як то кажуть, потихеньку розпродалося все. Дякувати Богу.